Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую простенький і смачний бісквіт. Для приготування мені потрібно 5 яєць, 1 стакан борошна, 1 стакан цукру, чуть солі, ванільний цукор. Мені дуже подобається цей бісквіт із-за того, що не потрібно відділяти окремо жовтки і білки, а збивати все разом, не відділяючи. Збиваємо яйця з цукром. Додаю сіль, ванільний цукор. І це все буду збивати хвилин 10-12. Щоб маса збільшилася вдвічі. Збили, додаємо просіяне борошно. І легенько перемішуємо лопаткою. Борошно додаю потрішки, не все зразу. І перемішую. Все гарно я вже перемішала і додаю яблучко. І все легенько перемішую. Бісквітну масу висипала у форму і зверху буду прикрашати вишеньками. Духовку розігріваємо заздалегідь до 175 градусів. Випікати бісквіт потрібно хвилин 30-40, до готовності перевіряючи дерев'яною шпажкою. Бісквіт спікся, я його залишаю до повного охолодження. Поверхня бісквіту у мене розтоплений шоколад і обсипаний повітряним рисом. Ось такий вигляд має бісквіт в розрізі.
Всім смачного!